Частинка Бахмута в Дніпрі. Зараз я знаходжуся у відділенні Бахмутської міської лікарні. Як вона працює в евакуації і чи лікуються там бахмутяни? Зараз дізнаємось.
Майже весь колектив закладу – це бахмутяни. Є частина персоналу, це лікарі, ті, які там потрібно, щоб вони фахівці за цим фахом, але немає наших бахмутян, які б мали змогу працювати десь. Тому у нас є і лікарі ВПО з інших міст, і є місцевий лікар сумісником. А більша частина – це персонал нашої лікарні, нашого закладу, підприємства. Вони не всі працювали на тих посадах, на яких працюють десь. Звісно, немає в нас стаціонарів, частина персоналу зі стаціонарного комплексу. Змінилися, мабуть, стали ще дружніше. Пройшов якийсь час, коли хтось не працював, хтось працював місцевий, хтось десь ще жив. Приїхали сюди, мабуть, стали дружніше, тому що є ілюзія дому. Ми всі друг друга знали, ми більш-менш близько, але працювали разом, ми один колектив, і ти приходиш вже як додому. Створюється ілюзія, що ти вдома, <laughs> тобі зручно, ти знаєш, ти не вирваний, ти не в іншому місті, коли ти сам. І це зручно, це відображається і на наших пацієнтах. Бахмутяни приходять сюди з задоволенням, навіть якщо є локація міста і добиратися з пересадками, все. Але пацієнти теж приходять і говорять, ми як вдома побували, тому що ви персонал свої рідні обличчя, і інколи вони, ті, хто виїхали не тільки з персоналом, а зустрічають тут друг друга і дуже цьому радіють. Приходять місцеві. Надаємо допомогу за договором з НСЗУ населенню за електронним направленням, всьому населенню безкоштовно. Немає винятку для мешканців з любого міста. І місцеві, і дніпряні. Але, звісно, акцентовані ми на наданні медичної допомоги вимушено переміщеним особам з Бахмуту і Донецької і Луганської області. Так вони є, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Луганська область, інші міста. Вже було створено один релокований структурний підрозділ в місті Бровари під керівництвом генерального директора за підтримки місцевої влади. Було прийнято рішення відкрити в місті Дніпрі релокований структурний підрозділ, тому що в Дніпрі багато населення, одне з найбільш наших вимушено переміщених осіб. З квітня цього року я почала працювати на цій посаді. Проводився ремонт приміщень, Завозилося обладнання, устаткування, проводилося оснащення кабінетів відповідно до норм. Опрацьовувалось питання щодо створення умов для маломобільної групи населення. Було встановлено пандус, навіс, обладнаний санвузол, тактильні таблички, ну, тощо, тобто інші речі, візок встановлений при вході та інше. Поступово за потреби придбалося обладнання, якщо такого не існувало. Робота з персоналом, тому що частина, хто працював в місті, хто не працював, хто виходив, хто інший, хто переїжджав сюди до Дніпра. Тому це не один день. Паралельно опрацьовувались питання щодо дотримання норм санітарних вимог. І поступово опрацьовувало керівництво питання щодо отримання ліцензії і починали роботу наш персонал. Спочатку було декілька лікарів, постійно за потреби, за вимоги. Наше керівництво постійно разом за нашими заявками моніторували щоденно по зверненню до регістратури, по телефону, яка послуга потрібна, як побут на що є. Ми ще розширюємо спектр послуг, приходить устаткування. На цьому тижні прийшов новий ультразвуковий апарат, який дозволить надавати більш сучасну, якісну медичну допомогу, дослідження більшої якості за рахунок додаткових датчиків в цьому апараті. На наступному тижні планується поставка обладнання для лікаря-ендоскопіста, який вийде в нас. Це теж наш лікар, який працював в Бахмуті, потім він служив і знову повернувся до нас працювати. То буде розширюватися. Тому так, це не один день, це, мабуть, для того, щоб ми вже могли приймати, це місяця два, так, два, два, два з половиною. Десь у нас іде прийом лікаря-невропатолога. Під час відсутки працює заклад з 8 ранку до 8 вечора, 7 днів на тиждень, то лікарі у нас працюють позмінно.
Добрий день.
Тобто в одному кабінеті може бути спочатку один, потім інший. Дається послуги консультація кардіолога, робиться ЕКГ та холтерське моніторування. У нас працює лабораторія. У нас обладнання, більша частина обладнання і меблів у нас вивезена з Бахмуту, а частина обладнання за потреби придбана нова. Тому що є два структурних релокованих підрозділи, один в Броварах, другий в Дніпрі. І те, що не вистачало, те, що нам необхідно для праці, було придбано нашим генеральним директором.
Здесь надаються реабілітаційні послуги пацієнтам. Частина обладнання теж вивезена з Бахмуту і устаткування. Частина була придбана нова за потреби, те, що було сучасно, потрібно. Старається розширювати перелік послуг і надавати ті послуги, які не входять до переліку НСЗУ. Так, наприклад, у нас десь є апарат ударно-волнової терапії. Зазвичай він надається в приватних клініках, але в нашій клініці він може надаватися як платна послуга, але ціна для наших пацієнтів дуже низька, відповідно з приватними. Тому це для наших бахмутян цей кабінет придбано, здесь обладнання все нове, придбана нова стоматустановка, стоматологічний рентген-апарат, для того, щоб було зручно пацієнтам, щоб не треба було йти кудись шукати. На даний час у нас розташований пересувний рентген-апарат, який не має таких жорстких обмежень для розташування. Зараз більшість пацієнтів бахмутян, це вони всі потребують психологічної підтримки. І вже пройшов той термін, коли вже цей стрес дає знати о собі. Я працювала в місті, не залишала і в 2014-2015 році, і коли людина переживає цей гострий стрес, але, звісно ж, тоді було краще, але люди теж турбувались, хто з району, Бахмутський район, він теж переживав обстріли, і у нас переживали, і були ще поранені, все. Згодом, коли проходить час, вже ці психологічні проблеми переходять в реальні медичні проблеми. Наші пацієнти, наші бахмутяни, більшість це фінансове обмеження, тому що особливо літні люди, вони не можуть дозволити собі придбання елементарних медикаментів, які потрібні їм. Тому наше керівництво, ми постійно активно співпрацюємо і з організаціями, щоб забезпечити тим, що ми можемо, якісь медикаменти. У нас є видача медикаментів, нам наше керівництво частково закупає, частково з організаціями співпрацюють і передають нам сюди. От, і ми видаємо тест полоски від тиску або інші, тобто якісь специфічні препарати там, для хворих з бронхіальною астмою, забезпечуємо наших наденних стаціонарів пацієнтами системами, шприцами, тобто фізичним розчином, тобто те, що ми маємо, максимально маємо змогу і надати, без, щоб послуга була, і люди могли отримати якісь медикаменти. Постійно ведеться закладом співпраці з бахмутяни, крім того, що хто раніше, то пізніше переїхав і Пережив обстріли, сам стрес, більша частина втрату житла, втрату майна, в когось загинули рідні, в когось хтось втратив свою справу життя, в когось багато бахмучан приходять, чиї рідні чоловіки, діти знаходяться на лінії фронту, вони пішли боронити свою країну, своє місце. І тому, звісно, ці люди, той рівень, багато спектрів, аспектів стресу, це не один якийсь фактор, як у дніпрян або два. Це багато і, звісно, більша частина бахмутян, вони потребують психологічної допомоги. Вона вже виходить за рамки, да, мабуть, такої психологічної, вже і медичної допомоги. І вже йде час, і цей стрес накаплюється, і не тільки якби загострюється хронічне, а вже формуються нові хвороби. Не тільки неврологічні. Ну, я не як лікар можу, як трошки як завідувач, але і як невропатолог я теж веду здесь прийом, вони теж приходять, і це, звісно, що жоден лікар, він опитує і розглядає інші патології, інші захворювання, і цей стрес переходить в формування вже захворювань, соматичних захворювань.